Рівненська волейбольна команда «Регіна» зазнала двох домашніх поразок у четвертому турі чемпіонату України з волейболу серед жінок у Суперлізі. Кривдником наших дівчат стала команда «Континіум Волинь Університет» з Луцька. Обидва поєдинки були надпринциповими, адже дане протистояння – це дербі. У перший ігровий день рівнянки поступилися своїм суперницям з рахунком 1-3. Першу партію наші дівчата провалили 11-20, але реабілітувалися у другій 25-20. Ключовою стала третя партія, у якій команди йшли очко в очко і знадобилися навіть додаткові розіграші. Та все ж перемогу здобули волинянки 27-25. Напевно, саме через прикрий програш у цій партії Регіна так невдало провела четверту, поступившись аж на 11 очок своїм суперницям 9-25. Гравець Регіни МЕГУ Юлія Овезгельдієва важливим аспектом поразки називає упереджене суддівство.
Было очень много моментов, которые были спорные. Люди, болельщики, которые сидели, болевали, они говорили то, что были вторая передача, были заступ задней линии, ну, были, но судья не увидел, судья это не засчитал.
Другий ігровий день рівнянки також розпочали невдало, поступившись у стартових двох партіях з рахунком 18-25 та 21-25. Коли вже здавалося, що у наших дівчат опустилися руки і вони програють третю партію, на майданчику стався справжній камбек. Програючи по ходу партії у декілька очок, гравці Регіни змогли переломити хід поєдинку і схилити шальки терезів на свою користь 27-25. Піднесений настрій допоміг нашим дівчатам перемогти у четвертій партії з рахунком 25-21, а відтак і зрівняти рахунок у матчі 2-2. Для визначення переможця командам знадобилася додаткова п'ята партія, яка за правилами має тривати до 15 очок. У напруженій, як у емоційному, так і в спортивному планах боротьбі перемогу у дербі здобули дівчата з Луцька 16-14.
Це перемоги незакономірні. Я сюди їхав, я сильно не розраховував, що я дві перемоги отримаю. Я знав, що люба перемога тут буде один раз, навіть це дуже важка. Регіна команда, вона вже зіграна, вона команда захисна, тут тільки треба атакувати. Команда, яка вміє, от скільки вона підібрала м'ячів. Ви бачили, скільки вона в четвертій партії підібрала м'ячів і в третій партії. Ми не могли нікуди скинути, вони дуже грають тактично, грамотно в защиті, вони мені сподобались. В них трошки не вистачає, розумієте, потенціалу в атаці. Дай до їхньої захисту їхню атаку добав, хоча б одну, таку помощнішу. І я думаю, що вони вполне могли претендувати на четверку.
Після чотирьох турів Регіна посідає у турнірній таблиці передостаннє місце, маючи у своєму активі 4 очки. Наступний свій поєдинок рівнянки проведуть 20 листопада. У гості до наших дівчат завітає лідер чемпіонату Южненський «Хімік». Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.